Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Із 18 березня по 1 травня 2015 року звільнять у запас військовослужбовців, які були призвані під час мобілізації навесні 2014 року. Усього підлягають звільненню 35 750 військовослужбовців, призваних під час першої черги часткової мобілізації. На сьогодні вже звільнено понад 24 440 військовослужбовців, або майже 70%. Військовослужбовці, які внаслідок поранення або хвороби перебувають на лікуванні в закладах охорони здоров'я, звільнятимуться з військової служби після закінчення їх лікування. Бійці, які перебувають у полоні, після їх звільнення з полону. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.